Вітаю в ефірі. Телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо ефір з короткого огляду подій. Аварія на трасі Одеса-Миколаїв в районі села Чапаєвка. В результаті зіткнення із зерновозом автобус із пасажирами вилетів у кювет.
Водитель фуры вышел на встречную. Я пытался уйти от лобового столкновения, свернул влево, и он меня догнал взад своей правой стороной.
Цього дня, 26 років тому, Верховна Рада України прийняла декларацію про державний суверенітет.
Чомусь в історії України після здобуття незалежності вона якось відійшла на другий план, хоча це був концептуальний документ.
Україна підписала угоди про співпрацю із кількома світовими компаніями, серед них одна з корпорацій Кореї.
Корейська сторона нам дасть можливість, вони пережили як і війну, і живуть під загрозою, так і пережили корупцію, ефективно її побороли. Співпраця в цьому напрямку нам дасть дуже хороші вагомі результати.
На трасі Одеса-Миколаїв в районі села Чапаєвка зіткнулися маршрутка Миколаїв-Коблево та сидільний тягач «Рено» з напівпричепом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди троє людей загинули, 14 пасажирів маршрутки перебувають в лікарні з травмами різного ступеня важкості.
Маршрутка їхала по трасі з Миколаєва до Коблевого. Не доїжджаючи до села Чапаївка, на зустрічну смугу несподівано виїхав зерновоз «Рено» з напівпричіпом. Водій маршрутки намагався піти від зіткнення вліво, проте «Рено» все ж ударив «Мерседес» у задню частину. Від потужного удару маршрутка злетіла в кювет і перекинулася.
Водитель фуры вышел на встречную. Я пытался уйти от лобового столкновения, свернул влево, и он меня догнал взад своей правой стороной.
У мікроавтобусі їхало 18 пасажирів і водій. В результаті зіткнення одна з пасажирок загинула на місці пригоди. Ще 16 чоловік із травмами різного ступеня тяжкості були госпіталізовані. Згодом двоє людей, яких доставили в лікарню в критичному стані, також померли. Водія зерновоза, з вини якого сталася аварія, затримали поліцейські. Як з'ясувалося згодом, він знаходився у стані сильного алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав в крові у керманича більше 2,5 проміле, при допустимій нормі 0,2 проміле.
Товарищ водитель, дуйте 5 секунд без отрыва, не до щелчка, я вам скажу коли. Дуйте. Все. Товарищ свидетель.
Допустима норма 0,20 проміля. 2,68.
Вже відомо, що водій зерновоза – житель Миколаєва. За плечима у чоловіка 33 роки водійського стажу. Каже, що в день аварії спиртне не вживав, але напередодні святкував свій день народження. Наразі триває слідство. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич підписав рішення виконкому, яким відучора заборонив рух великовантажного транспорту містом. Це рішення діятиме до 22 липня включно.
Таким чином, завантажені зерном фури не зможуть заїхати в місто аж до п'ятниці. Про це повідомили в прес-службі міськради. Крім того, управлінню патрульної поліції в Миколаєві спільно з управлінням Укртрансбезпеки доручено вжити заходів для виконання заборони на в'їзд. Також у рішенні вказано, що необхідно визначити місця установки дорожніх знаків і загороджуючих споруд, що заборонятимуть в'їзд великогабаритного транспорту до міста. Тож сьогодні почали встановлювати бетонні блоки на всіх чотирьох в'їздах до Миколаєва.
И из-за того, что ночью, когда температурный режим снимается, все эти фуры потом едут в точки приема груза, создается коллапс транспортный в городе, большие заторы на Богоявленском проспекте и так далее. Чтобы наладить работу, наладить диалог с компаниями, которые принимают грузы, о закрытии города до того момента, когда не будет отработана схема диспетчеризации.
Із запровадженням диспетчеризації до міста будуть пропускати стільки вантажівок, скільки зможуть прийняти на місця відстою.
В город будут пропускаться машины, которые пустые, либо у них есть подтверждение того, что они весят менее 24 тонн. Для этого им надо предоставить чек с ГВК, с вагового контроля.
Вже декілька днів у Миколаєві переобтяжені вантажівки створюють кілометрові черги в порти, а також своєю вагою руйнують асфальтове покриття. Тож встановлення бетонних блокпостів – вимушений крок.
На кожному в'їзді в місто Миколаїв, а це 4 напрямки, будуть стояти автопатрулі в складі як мінімум 3 поліцейських. Якщо потрібно більше буде привлечь, то ми привлечемо більше людей. Буде обмежений рух транспортних засобів. Прийнято рішення встановити так звані блокпости для того, щоб звузити напрямок руху по полосам дорожнього руху. По одній полосі буде контрольний пункт, пропускати будемо легкові транспортні засоби.
У поліції висловили сподівання, що про заборону в'їзду до Миколаєва навантажених фур завдяки засобам масової інформації дізнаються аграрії з сусідніх регіонів та їх зерновози не створюватимуть затори на трасах. Також правоохоронці просять із розумінням поставитися до їх роботи. В свою чергу водії великовантажного транспорту дивуються нововведенням і не розуміють, що їм тепер робити з зерном, яке швидко псується у спеку. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І миколаївські поліцейські вже стежать за виконанням рішення міськвиконкому. Проте у дещо дивний спосіб. Сьогодні вони спробували надягти кайдани на перевізника звичайних підгузників. Інцидент трапився на вулиці Кірова, навпроти одного із автосалонів. Відеозйомку спроби заарештувати водія фури вів продавець того самого автосалону. Він спробував спочатку зупинити бійку, але коли зрозумів, що це справа марна, викликав оперативну слідчу групу.
Неправомерные действия сотрудников. Неправомерные действия сотрудников. Девушка, можно, пожалуйста, Кирова 159/1, здесь неправомерные действия сотрудников полиции.
Під час інциденту водію вантажівки поламали реєстраційне посвідчення та зіпсували одяг. Коли правоохоронці побачили штовханину навколо місця пригоди, спробували переконати постраждалого в тому, що він сам на них напав, але за водія заступилися свідки. До речі, замість викликаної оперативно-слідчої групи на місце пригоди приїхав ще один екіпаж поліції.
Нет, смотрите, а вы извиняетесь, а тот человек, который крутил, он сказал, что он просто правильно, и он извиняться не собирается.
Якщо постраждалий напише заяву на тих поліцейських, що перевищили свої повноваження, то на них очікуватиме службове розслідування. Проте, чи зробить це водій вантажівки, поки що невідомо. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Україна відзначає 25-ту річницю прийняття Декларації про суверенітет нашої держави. В роки розпаду СРСР цей документ дозволив перерозподілити владні повноваження від союзного центру до незалежної республіки. Перебуваючи під тиском громадськості, 28-й з'їзд Комуністичної партії України ухвалив резолюцію про державний суверенітет. Оскільки більшість у Верховній Раді формально складали комуністи, депутати Верховної Ради прийняли декларацію на виконання резолюції з'їзду. Проте документ про державний суверенітет України далеко випередив декларацію Росії і комуністів. По-перше, це фактично була програма побудови незалежної держави. По-друге, декларація надала поштовх і напрямок процесу утворення національних держав на теренах імперії, що вже розвалювалась. Тоді день прийняття декларації був оголошений святковим і вихідним на території України. За відсутності інших ритуалів, у першу річницю прийняття декларації комуністичні керівники урочисто несли квіти до пам'ятників Леніну, які обов'язково були у центрі кожного міста. Той час добре пам'ятає голова Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрій Діденко. Він впевнений, що сьогодні це свято чомусь забуте.
Чомусь в історії України після здобуття незалежності вона якось відійшла на другий план, хоча це був Концептуальний документ і, власне, з прийняттям акту про державну незалежність він став основою Конституції розбудови Української незалежної держави. В минулому році до 25 років Народний рух ініціював встановлення пам'ятної щогли біля пам'ятника Шевченка.
Україна стала прикладом для наслідування іншими республіками. За місяць Верховна Рада Білорусі прийняла декларацію про суверенітет, яка повторювала тези української про побудову самостійної держави. Практично всі положення декларації суперечили чинній на той час Конституції СРСР. Однак це не означало революційної зміни поглядів комуністів. Заключною тезою в прийнятій постанові стало положення про те, що принципи декларації про суверенітет України будуть використані для укладення нового союзного договору. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до сьогодення. Міжнародне співтовариство. На тижні, що минає, Україна підписала кілька документів про двосторонню співпрацю між кількома світовими компаніями. Про це на брифінгу повідомив міністр інфраструктури України Володимир Омелян.
Міністерство інфраструктури України підписало меморандум про співпрацю з Кореєю, в рамках якої в Україні запровадять нові IT-сервіси з контролю за виконанням робіт, що здійснюються за державний кошт.
Ми мали щойно дуже глибоку дискусію і підписали також меморандум про співпрацю. В рамках цієї співпраці, в першу чергу, ми запроваджуємо абсолютно нові IT-сервіси в Україні, які дадуть повну прозорість всіх виробничих процесів будівництва в інфраструктурі. Це не лише система «Прозоро», яка довела свою ефективність і яка визнана системою номер один у світі з публічних закупівель. Це система, яка забезпечить відслідковування громадськістю, будь-ким, кому цікаво, експертам, як дійсно відбувається ремонт дороги, як дійсно відбувається будівництво тих чи інших інфраструктурних об'єктів.
Міністр зазначив, що Україна і Корея мають досить багато спільного і нам є що перейняти з корейського досвіду.
Корейська сторона нам дасть можливість, вони пережили як і війну, і живуть під загрозою, так і пережили корупцію, ефективно її побороли. Співпраця в цьому напрямку нам дасть нам дуже хороші вагомі результати.
Тому мета підписання всіх міжнародних угод про співпрацю – це відсутність у спільних проєктах так званих фірм-прокладок. Всі закупівлі та поставки відбуватимуться напряму, а це й стане головним кроком знищення корупції. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ситуація в зоні антитерористичної операції загострюється. Протягом доби по місцях дислокації формувань Збройних сил України російські окупаційні війська 65 разів відкривали вогонь, у тому числі із забороненою мінськими домовленостями зброї.
На Донецькому напрямку зафіксовано 38 випадків ведення вогню. По опорних пунктах поруч Невельського окупанти застосували 122-мм артилерію. Напруженою залишається ситуація в районі Авдіївки. Тут противник задіяв 120 та 82-мм міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Поруч Зайцевого, Опитного, шахти Бутівка та Пісок ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм. На Маріупольському напрямку ворог 20 разів відкривав вогонь по наших укріпленнях. Близько 23-ї години до нашого опорного пункту поруч Богданівки підійшла диверсійно-розвідувальна група противника в кількості 10 осіб. З відстані 250 метрів окупанти відкрили вогонь зі стрілецької зброї. У відповідь українські захисники застосували гранатомети та стрілецьку зброю і змусили противника відійти. Ще одна ворожа диверсійно-розвідувальна група спробувала атакувати опорний пункт сил АТО у Мар'їнці, але, отримавши гідну відсіч, відступила.
Десятиденний відпочинок у оздоровчому комплексі санаторного типу «Очаків», що на березі Чорного моря. Таку можливість для реабілітації демобілізованих учасників бойових дій та членів їх родин надала організація благодійного фонду Центральної ради сотень Майдану України в Миколаївській області з нагоди Дня сім'ї України.
Молодий сержант Дмитро за мобілізацію був направлений у зону АТО. 10 місяців боєць 9-ї роти 93-ї бригади знаходився у зоні бойових дій, що у селі Піски Донецької області. За надання допомоги його сім'ї у комплексному відпочинку Дмитро був вкрай вдячним. Звістка для нього стала приємною несподіванкою.
А 10 дней, ну, все-таки тоже якби не є. І столова, жилье, питание, да, море, море, все море, отдыхание.
Море саме головне.
То есть не ожидали от свого государства, то, что так в нас не забывает.
У минулому році в рамках обласної програми «Турбота» було виділено більше 2 мільйонів гривень на відпочинок та оздоровлення учасників антитерористичної операції та їх родин.
Виділялися в минулому році кошти за рахунок державної програми. Ми отримали 121 путівку до санаторіїв України. Ми всі 121 путівку використали. В цьому році вже депутати обласної ради, враховуючи досвід минулого року, дали нам можливість користуватися державними програмами. Так вони нам сказали, якщо буде потреба, при уточненні бюджету будуть виділятися гроші на відпочинок уже саме за кошти обласного бюджету.
Окрім сімейного відпочинку для учасників антитерористичної операції передбачено ряд допоміжних заходів – реабілітація, ресоціалізація та психологічна допомога. Зважаючи на різку зміну обстановки для бійців, для кожного необхідний індивідуальний підхід.
И они как-то так немножко отделились, но что происходит дальше? В любом случае они начинают уже к нам, ну, как бы изначально отделяются, потом уже идут на контакт.
Більшість військовослужбовців психологічно не здатні самостійно повернутися в систему соціальних зв'язків і норм мирного життя, тому постає потреба в спеціалізованому наданні допомоги. Така соціально-психологічна реабілітація спрямована на відновлення втрачених або порушених психічних можливостей і здоров'я військовослужбовців. У психотерапевтів оздоровчого комплексу є власний ряд методів для подолання проблем.
Прежде всего, это телесная терапия, когда через тело человек учится понимать свою душу, понимать свои эмоции, понимать свои мысли, понимать себя. Второе – арт-терапия, когда через искусство человек понимает то же самое, он приближается к себе истинному. Это и символ драма, метод кататимно-имагинативных переживаний.
Цього разу оздоровчий комплекс «Очаків» розмістив у себе 20 сімей, 45 дорослих та 27 дітей. Вони вільно можуть розраховувати на допомогу педагогів, чотирьохразове харчування та затишний відпочинок на березі Чорного моря. Дмитро Фіртич, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Представники волонтерського центру продовжують боротися за скасування приватизації приміщення по вулиці Мала Морська, 1. Сьогодні вчетверте вони звернулися до суду, аби домогтися перегляду рішення щодо продажу міського майна. Позов представників центру волонтерів у прокуратурі склали буквально за 3 години, стверджують активісти. Вчора ввечері вони вчергове звернулись по допомогу і цього разу їх почули. Згідно представлених доказів, стверджують позивачі, працівники прокуратури пообіцяли не просто адміністративне покарання деяким фігурантам справи про приватизацію, а притягнення до кримінальної відповідальності. Сьогодні ж вони лише просять заморозити права теперішніх власників на цю будівлю.
Учитывая то, что в городе, в области не хватает средств на социальные, элементарные инфраструктурные вопросы, чтобы сделать наш город и как бы нашу жизнь лучше, происходит вопиющая ситуация, что практически у каждого из нас воруются помещения в центре города, по-другому воруются деньги. Вот. И по сегодняшний день ни власти, ни силовым структурам, к которым мы обращались и с исковыми заявлениями, и с требованиями, то есть чтобы разобрались, проверили, потому что наши требования говорят о том, что много подложных документов.
Особливо вражає активістів вартість приватизованої будівлі і території навколо – 18 тисяч доларів. І це з урахуванням того, що до центру волонтерів відноситься 5 соток колись міської землі. Суд постановив, що на будівлю таки накладено арешт, і тепер представники центру волонтерів очікують завершення роботи правоохоронних органів із перевірки законності приватизації будівлі по вулиці Мала Морська, 1. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Обласна влада продовжує вітати багатодітні родини та дитячі будинку сімейного типу із Днем української сім'ї. Цього разу соціальні служби відвідали родину Вівчар.
Мати Людмила – домогосподарка, батько Микола – фермер. Вихованням дітей родина почала займатися 2 роки тому, випустивши вже у самостійне життя троє рідних нащадків. Для початку виховання нових діточок була і своя причина, розповідає жінка.
Ну чого, свої повиростали, стало якось одиноко. От, ну, чоловік як чоловік, він хазяйством, там, технікою займається, все. Мені самой скучно було. І вирішили взяти діток. Думали одну дівчинку, нам сразу дали дві сестрички.
Батько, як голова родини, переважно займається господарством та ремонтом техніки. Мати, у свою чергу, весь вільний час доглядає дітей і має власні індивідуальні методи виховання.
Нельзя сказать, чтобы каждому шаблон какой-то. На каждого ребенка нужны свои. Один по-хорошему, одному надо подойти, обнять, поцеловать, объяснить. А на другого надо немножко и голос повысить. Вот ты не прав, ты, или не, ты не права. Надо поступать по-другому.
На даний момент у сім'ї Вівчар виховується семеро дітей, троє хлопців та четверо дівчат. Захисники родини відвідують секцію футбола, учасники багатьох турнірів, грають у місцевій футбольній команді та мають спортивні нагороди. Батьки ж суцільно підтримують молодих спортсменів.
Вони працюють не за гроші, як багато хто доказує, далеко не за гроші. Вони, я б не хотів би, наприклад, мати, хоч і педагог в минулому, такі гроші. Це тяжко. Так, вони не працюють за спасибо, але все-таки, коли до них приїжджають представники районної гілки влади привітати святом, це теж оцінка їхньої непростої роботи, що вони взяли на себе відповідальність за отаку кількість дітей.
За турботу та виховання діти надзвичайно вдячні батькам.
Маму, папу любим.
Любим, уважаем, помогаем, поддерживаем тоже.
Дмитро Фіртич, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
В обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми стартувала програма «Сделай, сбереги, сохрани». Сьогодні відбувся перший етап. Робили ляльку-бажанницю.
Сім ляльок зроблять учасники програми під час семи майстер-класів. Крім того, всі учасники побувають на тематичних екскурсіях. Цього разу їм розповідали про ляльки-обереги, а прикладами стали експонати з персональної виставки лялькарки Ольги Костюк. Її ляльки-мотанки просто вражають своєю досконалістю і різноманіттям. До того ж, на того, хто збере всі сім власноруч зроблених ляльок, чекає сюрприз.
Каждый день мы делаем новую куклу. Программа состоит из семи кукол. И когда ребята ее собирают, эту коллекцию, мы дарим сертификат народного умельца и небольшой сюрприз. Для детей это всегда очень интересно.
Після невеликої розповіді про існуючі ляльки-обереги, їх призначення, почали виготовляти власну бажанницю.
Сам процес нескладний. Основою, як і в багатьох ляльках-мотанках, служать круги з тканини. Їх тут потрібно три. Загалом тут усього по три. Три рази обмотати ниткою, зав'язати три вузлики. Все для того, щоб справдились три бажання. Хоча загадування бажання для учасників майстер-класу виявилось не головним.
Просто мне очень нравится мастерить, и я люблю всякое шить и это, и поэтому мама увидела в группе ВКонтакте и записала нас с сестричкой.
Прив'язуємо ручки, утворюючи з ниток хреста. Лялька майже готова. Залишилось лише пов'язати хустинку. Бажання загадано, лялька-бажаниця готова. Тепер почекаю, поки воно здійсниться. Олена Міщенко, Артем Білібов, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
У цьому сезоні вже зафіксовано перші випадки укусів каракурту. Про це повідомили на сайті Управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Медики нагадують основні правила безпеки щодо цих павуків.
Каракурт або чорна вдова – один з найнебезпечніших видів павуків. Укус його у 50 разів отруйніший, ніж укус тарантула. Смертність від його укусу за підрахунками вчених становить близько 4%, а отрута у 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Селяться каракурти в місцях, де ростуть бур'яни, для житла плетуть гнізда з павутиння, прикріплюючи його до трави. Павуки-каракурти поширені на півдні України біля Азовського моря, тож і страждають від них здебільшого під час праці на городі або відпочинку на природі. За умов дотримання певних правил берегтися від павуків не так уж і складно. Щоб не наразитися на небезпеку під час роботи на городі, потрібно мати закрите взуття, працювати садово-городнім інвентарем в рукавицях. Улітку не можна залишати взуття біля порога будинку, дачі. Треба бути обережним при відвідуванні незнайомих місць.
І на завершення випуску дещо дивна історія. У Сполучених Штатах Америки ведмеді опановують не лише велосипеди, а й автомобілі. В одному із містечок Колорадо клишоногий заліз до автівки та влаштував там барліг.
Господарі машини на лихо забули зачинити свою автівку, і ведмідь скористався нагодою. Тварина залізла в салон і навіть спромоглася закрити за собою дверцята. Коли автовласники побачили непроханого гостя всередині машини, зателефонували до поліції і попросили допомоги у правоохоронців. Шеріф з місцевого відділку довго дивувався, як тварина примудрилася залізти всередину автівки, але це так і лишилось загадкою. Судячи з кількості ушкоджень в салоні автомобіля, ведмідь пробув усередині транспортного засобу досить тривалий час. Для того, щоб тварина вибралась з машини, поліцейські випустили її через задні двері авто. Але машина після ведмедя являє собою сумне видовище.
І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня. На все добре.